Продовжуємо розгляд функціональності по роботі з регламентованими звітами, користувачами з ролями керівник ЦНАП, адміністратор ЦНАП і староста, а саме роботу зі звітами щодо роботи адміністраторів ЦНАП. Розглянемо даний функціонал на прикладі роботи користувача з роллю адміністратор ЦНАП. Активуємо дії по даному гіперпосиланню і вибираємо звітний період. В якості звітного періоду виберемо минулий місяць, тобто грудень двадцять четвертого року. Ми можемо далі вибрати центральний офіс або структурні підрозділи. За замовчуванням можна вибрати всі, а можна вибрати лише тільки або центральний офіс, або структурні підрозділи даного ЦНАПу. Виберемо всі. І виберемо відповідних адміністраторів зазначеного ЦНАП. За замовчуванням вибираються всі, або можна з переліку вибрати відповідного адміністратора, щодо діяльності якого ми формуємо звіт. Виберемо всі. Натискаємо на кнопку «Підтвердити», і система формується у нас звіт відповідного формату, який представляється у вигляді файлу Excel, що має наступний вміст. На цьому огляд роботи з даним звітом завершено.